Вітаю! Після перегляду попереднього відео з'явилося охоче переробити ось такі інвертора під літіонові акумулятори для потреб ЗСУ. Сьогодні будемо розбирати та вивчати схему, яка всередині, та шукати необхідну деталь для зміни. Довго шукати не довелось. Схема та плата повністю ідентична з тим інвертором, який ми розбирали минулого разу. І ось цей резистор треба замінити на 24 кОм, тоді він почне працювати з 18 вольт. Це вся адаптація інвертора під літіон. Тобто зовнішній вигляд зовсім інакший, він навіть більший, нема вольтметра, а схема і плата повністю, повністю ідентична. І контролер К7500, в його обв'язці є резистор, який треба замінити. Зараз його замінимо і перевіримо. Все проведено, замінений резистор з 30 кОм на 24. Дивимось, як працює інвертор. На вході в нас 18 вольт. Подаємо живлення. Він вмикається, навантаження 100 Вт на лампа розжарювання і працює. Нічого нам не каже більше, що йому мало напруги. На цьому завершено всі роботи. Дякую за увагу.